Hyundai Santa Fe дві тисячі п'ятнадцятого року випуску має пробіг сто сорок вісім тисяч кілометрів, бензиновий двигун два і чотири літри, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, бічні дзеркала з електроприводом, електричні склопідйомники, бортовий комп'ютер, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сидінь, камера заднього виду, датчик світла, музика Bluetooth, A U X, U S B, легкосплавні диски R вісімнадцять. Це практичний кросовер відмінно підходить для наших доріг за рахунок підвищеного кліренсу та оптимальних габаритів. Потужний та економічний двигун в поєднанні з автоматичною трансмісією на повному приводі. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на С Т О.